Всім привіт, сьогодні будемо святкувати наше. Ви не повірите. Рекорд! Два підписчика на мій канал підписалось, так що 17 переглядів ще. Це я так кинув недавно, це 30 хвилин тому. Це моя сторінка в ВК. Реально, це треба відпразнувати. Так що ми сьогодні граємо. Тобто, коротше, побачите. Paint, чи як Пінт. Пінт? Пі. <laughs> Малювати можу. Да. І, боже. О, всі програми тут. Проста, я колись грав. Блін. Це треба взагалі, блін, видалити. Сянчу. Вибачте за таке. І просто треба видалити це. Вибачте в реалі. Та йдіть ви в баню, блін. Коротше, я хотів сьогодні намалювати дещо, але то, що я не знаю, де па і не т. Коротше, не беру, якщо не знаю, де. Па і не т. Ну, я не знаю, коротше. Я хотів відпразднувати. <clears throat> Ну да. Всім дякую, хто підписався на мій канал, хто дивиться моє відео, так що так. Я дуже хочу, ну, я тепер, може, кожен день буду випускати відео на свій канал, на канал Upiter. Ну, так. Я зараз зніму ще одне відео, потім ще може одне. Ну, коротше, сьогодні буде багато відео. Я вихідний. Ну і от так.
Ну та. Дякую ще раз, хто підписався на мій канал. Ставте великі пальці вверх. Підписуватись не забувайте. І, напевно, долучайтесь до мене в друзі. Мама, йди в жопу. Послухайте, подивіться. Таке смішне відео. Ставте лайк. Всім пока! І дякую, хто підписався і хто переглядає моє відео. Всім пока! Bye-bye!